А як іще тут наваритися? Під кулі лізти чи що?
А ти все про навар.
А ти типу ні. Ти ж у нас в зону за романтикою прийшов. Зі сталкерами гуляти за ручку під собаче виття.
Пішов ти! У мене своя романтика. Свобода, справжня свобода. І ніхто мені тут не начальник.
Ніхто не начальник? Свободний, значить, до хіра. І частки від мене не треба. І ствола мого тобі не треба.
Ну ти ж себе не порівнюй. Я же з тобою сам пішов. З тобою вигідно.
Вигідно, кажеш. То справа в наварі, та?
Та бляха ні.
Та бляха так. Мав би мільйон, хіба поліз би сюди. От-от, і я про те. Але ти не сси. Все буде. І навар, і свобода. Все, що забажаєш.
Опа, сталкер! А ну ходи но сюди. Ось тебе, брате, що тримає в зоні? Гроші чи свобода?
Свобода. Тут я можу бути собою.
Значить, романтик. Ну, розумію. Ніхто не начальник, йдеш куди забажаєш. Не життя, а казка. От тільки брешеш ти. А мене насправді ніщо не зупинить. Взагалі ніщо.
Навіть аномалії?
Жодна аномалія тебе не стримає, якщо ти швидше за блискавку і важиш майже тонну. Ти скажеш, я гоню? А я ж можу й тебе такому навчити.
Не маю часу на пусті балачки.
Не будь дурним. Краще послухай. В ногах, правди, немає, брате. Бачив колеса? Моя ластівка. Десять хвилин до кордону, двадцять до Ч С. Mutants, аномалії та будь-що чхати. Хочеш?
Так а чому ти тоді продаєш її?
Та у мене інша на підході. Ось подумав, нащо ця стояти буде. Пущай краще комусь послужить.
Не цікавить. На своїх двох надійніше.
Чекай но, брате. Ти мені подобаєшся. Тому чисто для тебе зроблю знижку.
Не проти, якщо я ближче гляну?
Ну, глянути можна, а торкатися не можна.
А паливо де мені взяти?
А воно і не потрібне. Я сам парився, доки вчені не підігнали паливний регулятор. Тепер воно на артефактах є. Ніяких розстрочок, лише нал.
Дякую. Не цікавить.
Моя тобі порада, сталкере. Добре подумай, що втрачаєш. Подумай і вертайся з грошима. Та ну нахер.
Братани, прикрийте, не чкую!
Ти що начудив, братуха? Ти не тачку собі.